Понеділок, 8 вересня. Короткий період миру. Коли говоритимуть «мир і безпека», тоді раптово прийде на них погибель, як біль тієї, яка носить в утробі, й вони не втечуть. Перше послання до Солунян 5:3. Тимчасом як справа спасіння буде завершуватися, на землі настане скорботний час, народи розлютяться, але ніщо не зможе перешкодити поширенню вістки третього ангела. Тоді прийде час пізнього дощу або відсвіження від Господнього лиця, щоб додати сили гучному поклику третього ангела і підготувати святих встояти під час злиття семи останніх кар. Мені були показані мешканці землі в жахливому сум'ятті. Усюди точилися війни, проливалася кров, поширювалися злидні, голод, епідемії. Коли Божі діти опинилися серед цих труднощів, вони об'єдналися разом і забули про свої суперечки. Зарозумілість більше не мала влади над ними. Її місце зайняла глибока покора. Страждання, труднощі, нестатки повернули їм здоровий глузд. Імпульсивні, нерозсудливі стали врівноваженими, діяли обережно й мудро. Потім моя увага була відвернута від цієї сцени. Здавалося, залишилося дуже мало мирного часу. Ще раз мені були показані мешканці землі, і знову все було у великому сум'ятті. Усюди поширювалися сутички, війни, кровопролиття, голод та епідемії. У ці війни й заворушення були втягнуті інші народи. Війна викликала голод, а злидні та кровопролиття – епідемії. І тоді серця людей ціпеніли від страху й очікування того, що надходить на цілий світ. Євангеліє від Луки 21:26. Тепер ангели стримують вітри воєн, доки світ не буде попереджений про майбутню загибель. Однак на землі незабаром вибухне буря, і коли Бог дозволить ангелам звільнити вітри, відбудуться події, які неможливо описати. Бог милостиво дав нам час передихнути. Усі здібності, даровані нам небесами, повинні бути використані для завершення Божої справи – спасіння тих, що гинуть у незнанні.